На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. Ви побачите. До 19 травня триває голосування за проекти на громадський бюджет Коломиї. 5 коломиян отримали нагороди на Донеччині. Коломийська лікарня отримали подарунки від німецьких благодійників. Викладачі Коломийської школи програмування пройшли практику в одній із найуспішніших IT-компаній області. 12-річний коломиянин Андрій Филип'юк увійшов у трійку найрозумніших дітей України. До 19 травня триває голосування за проекти на громадський бюджет Коломиї. Кожен може віддати свій голос за одну із 33 пропозицій, які отримали схвальну оцінку Координаційної ради. Проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів містян, будуть реалізовані за кошти місцевого бюджету.
На реалізацію громадського бюджету в Коломиї з місцевої скарбниці виділено 1,5 мільйони гривень. Кожен охочий міг написати пропозицію щодо покращення якості життя в місті, скласти кошторис і подати його до ратуші.
33 проекти пройшли відбір і отримали позитивну оцінку Координаційної ради. І зараз вже почалося голосування, які з них є справді достойним тим, щоб отримати фінансування з місцевого бюджету. І які з них кращі, зможуть визначити саме коломияни.
Наразі схвальну оцінку отримали 33 проекти. Кошторис найдешевшого – 25 тисяч гривень, найдорожчого – 199 тисяч. Скільки їх буде втілено в життя, наразі невідомо, але вже незабаром переможців буде визначено голосуванням коломиян.
Всюди різні ціни, кожен автор запропонував свою ідею, міська рада прорахувала вартість цього проекту, воно пройшли певні етапи, і зараз вже з кожним з них ви зможете ознайомитися або на сайті міської ради, або безпосередньо на пункті, де проводиться голосування. Проекти різного спрямування. Більша частина проєктів – це покращення благоустрою, інфраструктури міста, є частина проєкту на проведення певних заходів, фестивалів, подій.
Після голосування, яке триватиме до 19 травня, Координаційна рада порахує голоси, підведе підсумки та оголосить ті проекти, які отримають фінансування з місцевої скарбниці, розповідає Сергій Коцюр.
Переможуть ті проекти, які отримують найбільшу кількість голосів мешканців міста Коломиї. Всі ці проекти будуть реалізовані цього року. Кошти закладені в міському бюджеті на цей рік, і одна з умов – це те, щоб всі ці проекти були реалізовані в даному поточному бюджетному році. Шановні коломияни, будьте активними. Автори старалися, вони готували свої проекти, які, на їхню думку, покращать життя і мешканців міста Коломиї. Тому прийдіть, підтримайте, віддайте голос за той проект, який ви вважаєте, що він є насправді найкращим і необхідним для нашого міста, тому що це наші міські кошти, і ми маємо самі визначати разом спільно з вами, куди їх потратити.
Голосувати за проекти, які отримали позитивну оцінку і виставлені на голосування, можуть громадяни України, які зареєстровані і проживають на території міста Коломиї і мають право голосу на місцевих виборах шляхом електронного голосування на офіційному сайті міської ради www.kolpravda.gov.ua у рубриці «Громадський бюджет» та шляхом відкритого голосування у спеціально визначених для цього заходу пунктах.
5 коломиян отримали нагороди на Донеччині. Велика рада козаків запросила на свої збори військового капелана Василя Довганюка, волонтера Ігоря Костюка, журналіста Євгена Гапича, учасника бойових дій Андрія Флорю та кіборга Василя Кузьмина. Там наші знані краяни отримали ордени та медалі.
Наші краяни поїхали на Донеччину на запрошення гетьмана українського козацтва Миколи Пантелюка. Там у Мангуші якраз збиралося вільне козацтво. Цей населений пункт знаходиться в зоні АТО, тому коломияни вирішили зібрати волонтерську допомогу і там передати її нашим військовим. А на з'їзді козаків представляли Коломийщину, розповідає Ігор Костюк, який займається волонтерством з перших днів революції.
Знали, що там базується частина морської піхоти. І приємно, що зустріли нашого коломиянина Івана, і ми тоді вирішили всю волонтерську допомогу дати морським піхотинцям. Ще з Великої Ради Козацької найбільше вразило те, що в зоні АТО я побачив українську пісню. Ми побачили дітей, які були у вишиваних сорочках. Люди дійсно були патріотично настроєні, аж йшли мурашки по шкірі, коли ти це все бачиш, ти думаєш, чи ти на Західній Україні, чи це дійсно відбувається на Сході. На Козацькій раді вийшов отаман і сказав, що в Одесі вони вже домовились з Збройними силами України, де на базі частини морської піхоти буде утворений козацький полк, який буде воювати при Збройних силах України. Капелан Василь Іванович подарував нам під час поїздки, урочисто вручив Галицький хрест. Він дуже символічний, за що йому дуже велике спасибі.
Враження від поїздки неймовірні, розповідає військовий капелан Василь Довганюк. Він в зону АТО їздить постійно, особливо туди, де не заїжджають інші волонтери. Кілька разів був у небезпеці, але це його не зупиняє. Він і далі хоче допомагати українським захисникам.
У цих людях, у козаках я побачив дух волі, дух любові. Ніхто ні з ким не спорив. Там була чистота отих переконань, там була в дійсності ота любов один до одного, там була вільність, всі сумують, хлопці гинуть, Україна плаче, сім'ї страждають.
І відродження козацького духу в Україні – це є велика сила для майбутніх поколінь. Коли ми вийшли на сцену, ми вручали прекрасний прапор Коломиї, ми вручили гетьману українського козацтва, ми вручили також урядовцям того міста. І я з цієї нагоди вручив їм тризуби. Ми замовили ікону у Львові. Дуже чудесна ікона, Матір Божа, вишита золотими нитками. Ми об'єднали схід і захід. Ми на сцені, в принципі, було відчуття, що на коломиян дивляться так, як на нове відродження. Ми їм дали нову силу, ми їм дали оту можливість помислити, що ми хочемо з ними бути, що ми проти війни і ми готові прийняти в Карпатах, коли б вони не приїхали.
Поїхав на з'їзд козаків і Василь Кузьмин, його називають кіборг, адже захищав Донецький аеропорт. Він каже, дуже хотів зустрітися з побратимами і переконатися, що в них все гаразд.
Перша мета була поїздки – це відвідати побратимів і допомогти їм. Зараз нелегко, скажімо так, трохи менше, як раніше, допомагають, менше заїжджають волонтери, хлопці жаліються, і дійсно вони в поганих умовах там зараз воюють. Хотіли цим сказати, щоб люди не забували, що війна таки продовжується. Вона не стихає. Абсолютно люди гинуть, люди воюють, люди в поганих умовах. В морській піхоті були з морськими піхотинцями, де, до речі, служить наш коломиянин Іван. Дуже приємно було з ним познайомитись там. І хлопчина молодець, гарний такий патріот, наш настоящий коломиянин. Приємно вразило, що в Донецькій області дуже багато патріотів. Все в українській символіці. Дуже сильно вразило те, що молоде покоління, яке підростає зараз, підростає у правильному, навчають їх в правильному напрямку, українському патріотичному.
Вражений нагородою від козаків і Андрій Флоря. Спочатку він їздив на війну як журналіст, а потім добровільно пішов захищати кордони України.
Чесно кажучи, я навіть не очікував на цю нагороду. Я не знав, що мене будуть нагороджувати цією нагородою. Це є нагорода від козацтва України, хрест з мечами, орден. Нагородили за мої військові заслуги, які я на Сході, коли я на Сході був, як воював, ніби за, виходить так, за цілісність, захист цілісності України, території нашої держави. Ні, я не шкодую, що я туди їхав, і, в принципі, навіть якщо буде якась така потреба, що треба буде знову йти, я ніколи не відмовлюся, піду ще раз.
Побував на з'їзді козаків і журналіст Євген Гапич. Він теж їздив у зону АТО, має свої не дуже приємні спогади, але, каже, навіть не сподівався отримати таку почесну нагороду.
Поїздка була гарною. В принципі, це не в перший раз я їду на таку велика рада українського козацтва.
Чим вона була цікава, це тим, що дійсно Захід приїхав якби на Схід, і саме дійство проводилося, ну, ця рада, велика рада проводилася в прифронтовій зоні. Це досить, ну, таке було якби патріотично. Це нагорода за незламність духу. В принципі, ну, так як мені пояснили, мені її дали через те, що тоді квітневі події 2014 року, і якби я продовжив далі їздити на схід і займатися журналістською діяльністю, і особливо висвітлювати ці всі, ну, військові події в зоні АТО висвітлювати. Тому просто вже так минуло декілька років, та і вони вирішили мені нагородити мене такою медаллю.
Коломияни, які повернулися з Донеччини, обіцяють і далі допомагати нашим захисникам і працювати на благо рідної України. Проте просять пам'ятати про героїв сучасності усіх нас, адже війна триває і вони дуже потребують нашої допомоги і підтримки.
Допомога для ЦРЛ вже кілька років поспіль у перші травневі дні Коломийська лікарня отримує подарунки від німецьких благодійників. Цього разу чи не найбільше обладнання привезли закордонні колеги для лор-відділення Коломийської лікарні. Потрібний інструментарій подарували німецькі колеги і для медиків з урологічного, хірургічного та травматологічного відділень.
Долота для носа. Воно має поділки на довжину в сантиметрах. Ним видаляють горб на носі. Воно дуже потребує молотка, воно настільки гостре. В Харкові я таке бачив, одне долото коштує 250 євро.
Новенького інструменту для маніпуляцій та операцій на кілька тисяч євро отримали медики лорвідділення Коломийської ЦРЛ від німецьких благодійників. Лікарі кажуть, обладнання, яке використовували до сьогодні, давно потребувало заміни.
Придбане кілька десятиліть тому обладнання, медінструмент потерпів амортизаційні втрати, він знищений.
Завідувач лорвідділення Коломийської ЦРЛ Роман Оріщак, оглядаючи подарунки, каже, тепер база обладнання у них чи не найкраща в області.
Тут є повний ендоскопічний набір для так званих малоінвазивних ендоскопічних операцій в порожнині носа. Ендоскопія у нас є, про такі інструменти ми навіть і не мріяли, тут повний набір. Інше, тут є набір хірургічний для видалення доброякісних пухлин з гортані.
Щоб освоїти новеньке медичне обладнання, нашим лікарям доведеться пройти спеціальне навчання.
Нам треба до отриманої допомоги підтягуватися професійно. Доведеться поїхати в Київ і навчитися, як на цьому працювати обладнанні. Ну, воно, повірте, буде у нас працювати.
Гуманітарну допомогу з Німеччини наші медики отримують не вперше. Кілька років поспіль до нашого міста приїжджають родина Шуманів та Штефан Гьотлер. Благодійники щоразу привозять той інструментарій, про який просять коломийські медфахівці.
Weil ich einfach glaube, dass es uns in Deutschland sehr gut geht und dass man nicht nur sehr gut leben kann, sondern dass man auch helfen muss.
У нас в Німеччині фінансова ситуація краща, тому ми хочемо допомогти Україні. Цього разу зі мною приїхав і мій син, якого я теж навчаю благодійності.
Und insofern ist ja auch mein Sohn dabei, Und wir machen das jetzt.
Окрім лорвідділення, медінструменти з-за кордону отримали і лікарі-урологи, хірурги та травматологи Коломийської ЦРЛ.
Це є дуже цінний інструментарій, і наші лікарі просто вони в захваті і дуже задоволені. Дуже дороговартісний, дуже потрібний інструментарій.
І нам надзвичайно приємно, що наші друзі з Німеччини не змінюють своїм традиціям і щорічно на травневі свята вони приїжджають до нас в гості.
Викладачі Коломийської школи програмування пройшли практику в одній із найуспішніших IT-компаній області SoftServe. Під час курсів педагоги вдосконалювали свої практичні навички та знайомилися з новинками на IT-ринку.
Понад місяць викладачі Коломийського політехнічного коледжу проходили практику в одній із найбільш успішних компаній прикарпатського IT-кластеру «SoftServe».
Розвиваємо не тільки Франківськ, але й Коломию, бо айтішників завжди не вистачає. Тому ваші викладачі їздили отримувати практику в SoftServe IT Academy.
Любомир Ходак, голова Івано-Франківської філії компанії «SoftServe», каже, хоч педагоги компетентні та досвідчені, однак сфера інноваційних технологій рухається вперед. Тому курси підвищення кваліфікації саме у цій галузі необхідні кожному.
Вони вивчали технології WebUI, тобто особливо популярні фреймворки, такі як AngularJS, і робили проект. Тобто командний проект, де вони вивчали технологію розробки промислового програмного забезпечення.
Така співпраця з компаніями IT-кластеру дає змогу покращити рівень викладання як в IT-школі, так і в коледжі, каже викладач програмування Андрій Ляшеник. Під час стажувань обмінювались досвідом та цікавились новинками.
Ринок програмування, напевно, відрізняється від інших ринків тим, що технології кожен рік міняються. Кожен рік з'являються такі технології, яких не було ще в попередньому році. І для того, щоб підняти рівень викладання комп'ютерних дисциплін в коледжі на високий рівень, нам потрібні стажування в провідних роботодавців в сфері IT, нам потрібен обмін досвідом, нам потрібен участь в різноманітних конференціях, співбесідах, тобто потрібна співпраця.
Стажування пройшли четверо викладачів політехнічного коледжу. Власне, вони і отримали сертифікати. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
12-річний коломиянин Андрій Филипюк увійшов у трійку найрозумніших дітей України. Вихованець гімназії взяв участь у всеукраїнській премії «Диво дитина». У номінації «Найрозумніший» отримав третю премію. Нагородження відбувалося у Міністерстві освіти і науки України. Як вдалося досягти такого успіху, цікавились наші журналісти.
Всеукраїнську премію «Диво дитина» заснували у 2009 році. Вона проходить за сприяння Міністерства освіти і науки України.
Номінантами премії стають діти з усіх регіонів України в різних категоріях. Визначають найталановитіших дітей, найрозумніших, найспортивніших, тих, які зробили героїчні вчинки, та дітей-рекордсменів. Цьогоріч 4 тисячі маленьких українців номінувались на премію. Після кількох відбіркових турів обрали 15 найбільш достойних конкурсантів. Серед них був і коломиянин Андрій Филипюк.
Спочатку ми просто подали заявку з коротким описом про мене. Далі ми пішли в другий тур, де треба було відіслати теж коротке відео, теж про мене, про моє досягнення, але дуже коротке. А третій тур — це вже був захист. Ми повинні були представити себе в найліпшій формі і показати ніби всі наші досягнення.
Андрій – учень Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського. Хлопцю 12. Він цікавиться точними науками та найбільше захоплюється вивченням інформатики. Навіть брав участь в обласній олімпіаді і змагався не з своїми ровесниками, а з учнями 9-10 класів. І став призером цього інтелектуального змагання.
Дуже багато в конкурсах участь. Також брав цього року участь в всеукраїнській обласній олімпіаді з інформаційних технологій та виграв друге місце. Я йшов за 9 клас, а я тільки в 6-му.
Хлопець навіть робить спроби створення додатків для системи Android.
Програма називається UNC App. Мета її спростити людям життя та користування з іншими програмами. Це програма, яка ніби має мати дуже багато функцій, одна із яких конвертація, також там її можна буде переглядати новини. Одним словом, це має бути ніби такий унікальний органайзер для якогось пристрою. Щоб створити чисту програму з нуля, в мене піде 2 дні, так щоб вона працювала, все було чітко. Це може бути якийсь калькулятор такий.
З 3 років Андрій захопився вивченням енциклопедій, пригадує батько хлопця пан Михайло. Він, як і дружина, викладають у Коломийській гімназії. І як вчителі зрозуміли їхній обов'язок допомогти сину розвинути усі таланти.
Звичайно, що праця цієї дитини є великою, але треба віддати належне і початковій школі, і гімназії, які так само дуже багато вкладають праці у цю дитину, і тому ці здобутки, які він сьогодні має, це є наші спільні здобутки, і, звичайно, що ми пишаємося своїм сином.
У категорії «Найрозумніший» номінували дітей, які мають досягнення або відкриття у науковій сфері, винахідників, переможців та призерів шкільних олімпіад, різних інтелектуальних ігор та науково-технічних конкурсів. Андрій потрапив у номінацію як наймолодший учасник та переможець олімпіад на рівні з учнями 9-10 класів та лауреат багатьох інтелектуальних змагань. А ще Андрій – справжня гордість гімназії, розповідає Любов Цепла, заступник директора з науково-методичної роботи.
Хлопчик має дуже потужний потенціал. Хто знає, як складеться його доля, але те, що дитина прагне і багато хоче знати, це дуже великий плюс. Дуже хочеться, щоб не загубилася ця дитина і щоб дійсно не втратилась ота цікавість до науки, до навчання.
До слова, Андрій – єдиний лауреат всеукраїнської премії «Диво дитина» із Західної України.
Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
У Коломиї триває спартакіада «Молодь проти злочинності». Другий етап відбувся у шостій школі. Цього разу перед спортивними змаганнями організатори провели профілактичну бесіду та показали короткометражний фільм про перебування неповнолітніх у колоніях.
Молодь проти злочинності. Не битися, не сваритися. Вести нормальний впорядкований спосіб життя, дотримуватися правил, знати, що є згідно Кримінального кодексу відповідальність, яка наступає в дітей з 14 років.
Діти не завжди ефективно сприймають, коли їм розказувати тільки. Треба залучати нові технічні засоби, і ми вирішили показати фільм, який зняли журналісти ICTV і показували по телебаченню про колонії для неповнолітніх, щоб діти самі побачили, в яких умовах перевиховуються неповнолітні, які вчинили злочини. Відбувається другий етап міської спартакіади «Молодь проти злочинності 2017», до якої залучені учні восьмих класів. Сьогодні люб'язно дирекція шостої школи представила свої спортивні зали та актовий зал для наших діток з міста Коломиї. Висловлюю щиру вдячність директору Семенюк Лідії Васильівні за допомогу в організації сьогоднішнього заходу. Також хочу сказати, що стараємося привити дітям культ здорового способу життя, без правопорушень, без злочинності, з високими спортивними досягненнями.
Такі заходи є досить важливі, досить суттєві <clears throat> для школярів, для осіб дошкільного віку, що сприяє в тому, щоб молодь займалася спортом, більше часу проводила на спортивних майданчиках за навчанням, за наукою, щоб не брали дурне в голову, тобто не йшли на різні правопорушення, в тому випадку і адміністративні, і кримінальні. У даному році таких порушень значно поменшало. І цьому, так, на мою думку, сприяє от іменно такі заходи.
Я займаюся бігом і гімнастикою. Я вже досить довго цим займаюся. На спартакіаду взяли, напевно, через <laughs> те, що швидко бігаю, і через мою гнучкість. На спартакіаду досить був такий хороший відбір учнів. Вибирали, напевно, найкращих. І я думаю, що гімназія покаже хороші результати.
Шахісти Прикарпаття змагалися в Івано-Франківську. Сильнішого з-поміж себе визначали 14-річні хлопці та дівчата. Яку гру показали коломияни, дивіться далі.
У дитячому шаховому клубі Івано-Франківська відбулися командні змагання шахів серед дітей віком 2003 року народження і молодші. Навчальних закладів освіти, склад команди 3+1. Найбільшу кількість команд виставили господарі, їх було 5. Коломия і Калуш по 3. Всього 13 команд.
Команди протягом 5 днів змагалися як в особистому заліку, так і в командному у трьох видах шахової гри – класичні, швидкі і блискавична гра. За швейцарською системою 8 турів. Наші гравці були в нерівних умовах з господарями. Коломиянам доводилося кожний день витрачати час і зусилля, а також і енергію на проїзд у громадському транспорті до Івано-Франківська і в зворотньому напрямку, а це впливало на якість гри окремих гравців. У підсумку змагань перше місце у складній боротьбі виборола команда номер 1 Івано-Франківська, друге місце у наших земляків коломиян. За нашу команду виступали Тарас Стефурак, загальноосвітня школа номер 2, Артем Зіняк, п'ята школа, Остап Павлів і Юра Хріновський, природничо-математичний ліцей, Яковлєва Єлизавета з гімназії. Вони показали добру гру, а Юра Хріновський посів перше місце у блискавичній грі. Тарас Стефурак поділив перше, друге у швидкій, третє місце у команди номер 1 з Калуша. Варто згадати і команду номер 2 з природничо-математичного ліцею, у неї п'яте загальне місце. Загальноосвітня школа 1 завоювала дев'яте місце. Вони вперше в таких змаганнях і показали досить добру гру, також значно підвищили свій клас. Призерів команд нагороджено кубками і медалями. Вони вибороли собі право участі у всеукраїнських змаганнях серед команд загальноосвітніх закладів, які незабаром пройдуть у Львові. Голова громадської організації шахістів Василь Слободян.
Змагались дзюдоїсти. В Херсоні відбувся другий всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат 2002-2008 років народження на Кубок мера Херсона. У спортивному залі Херсонського вищого училища фізичної культури змагалися понад 400 учасників зі всієї України та Молдови. Коломию представляли четверо учасників. Наша Каміла Калин отримала срібло. Єрема Гіглюк, Іван Гох з Коломиї та Олександр Доть з Ценяви теж серед найкращих. Підготував дзюдоїстів до змагань Анатолій Бурнаєв. А в суботу, 6 травня, в Коломиї пройде юнацький турнір з боксу на призи заслуженого майстра спорту України Володимира Колесника. Спортивний захід відбудеться у ФСК «Локомотив». Початок о 12 годині. І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу. Значно більше інформації на нашому сайті ntktv.ua. Хай щастить, до побачення.